Так звана велика російська культура насправді створювалась представниками багатьох націй, зокрема українцями, але їхні надбання чомусь досі намагається привласнити собі псевдоімперія.
Народжені Україною з Юрієм Горбуновим.
Іван Піддубний. Від батька він успадкував надзвичайну силу, від матері – музичний хист. У паспорті власноруч виправив прізвище Поддубний на Піддубний, а національність з росіянина на українця. Іван Піддубний – легендарний боєць та шестиразовий чемпіон світу. Іван змалку був привчений до важкої селянської роботи. У 17 років подався на заробітки до Криму, де працював вантажником. Зацікавився важкою атлетикою, почав тренуватися, брати участь у різноманітних розважальних турнірах. Так у Піддубного почалася кар'єра циркового борця, яка невдовзі перетворилася на чемпіонську. У Парижі український атлет здобув свій перший титул чемпіона світу з французької, нині греко-римської боротьби. Протягом 5 років богатир з Полтавщини виграв 6 чемпіонатів світу. Він вирізнявся не лише своєю силою і технікою, але й виключною порядністю та сумлінням. Так наприкінці 20-х не схотів взяти вигідне американське громадянство, а під час Другої світової рішуче відмовився їхати тренувати до Німеччини. «Я український борець, їм і залишуся». Останні роки життя Іван Піддубний, забутий усіма, провів у злиднях, змушений міняти свої медалі на хліб. Нині Україна виправляє кричущу невдячність країни Совєтів і відроджує славу видатного українця, чемпіона чемпіонів, який став символом незламної сили нашого народу.